Вітаю вас на каналі огляду книг з макулатури. Сьогодні у нас фантастика. Перша книга буде ось такого типу, з серії Stalker. Stalker Чистое небо. Це збірка різних оповідань. Ось тут є анотація. І є зміст, де перелік всіх авторів і творів, які входять в цю книгу. Думаю, буде цікаво фанатам гри, любителям просто фантастики, фантастичної літератури. Кого цікавлять будь-які книги з наших оглядів, пишіть в коментарі, пишіть за контактами в описі каналу і зможете придбати будь-які книги з відео. Далі в нас ще три книги з серії Stalker. Одна авторства Андрей Левицкий, «Сердце зоны». Операция «Чистое небо». Ось анотація. Наклад цієї книги додатковий, 20 тисяч примірників. До речі, перша книга, яку ми дивились, «Чисте небо», в неї наклад 85 тисяч примірників. Це дуже багато для сучасних книг, не рахуючи, що це додаткові ще тиражі були. Далі в нас Роман Глушков, два романа «Свинцовый закат» і «Холодная кровь». Тут у нас анотація. Можете зупинити, прочитати анотацію і зрозуміти, чи вам цікавий цей роман, чи обрати якийсь інший. Наклад 95 тисяч примірників. Величезний. І цей роман «Холодна кров». Ось анотація. 15 тисяч примірників. Далі в нас книги авторства Яна Валетова Mortal Zone, тобто Смертельна зона. Тут 4 книги з цієї серії. Перша «Ничья земля». Ось вони і тут, напевно, є всі. Перша «Дети капища», потім «Дураки», «Школа негодяев». Подивимось їх в правильному порядку. Видавництво «Эксмо», Москва, Ленинградське издательство, 2009 рік. Анотація тут малозмістовна.
Наклад цієї книги додатковий 6000 примірників. Дети капища. Друга книга серії. Ну, ось такі серійні книги, де є всі 4 томи, звісно, не хотілося б продавати там перший чи другий. Ще останній, можливо, якщо поштучно. Або краще, то, звичайно, всі 4 разом. Тому що шансів, що потім хтось захоче читати не з першого, а з третього, значно менше. Так, тут теж додатковий тираж 6000. Дураки и герои. Ось анотація. Наклад 15 тисяч примірників. Школа негодяев. Остання. Волна, превратившая часть Украины в зараженную пустыню, в ничью землю. І так далі. Наклад 15 тисяч. І останні дві книжечки теж з однієї серії. Мир большой тьмы после ядерной войны. Борис Громов, Алексей Махров, Борис Орлов. Почнемо з цієї. Москва, Яуза, Эксмо, 11 рік. Анотація. 4000 примірників. Выстоять. В этом романе есть все, что делает историю увлекательной. Андрій Круз, якого ми оглядали в попередньому відео підбірку його романів. Буря над Тереком. Анотація. Наклад цієї книги 4000 примірників. На сьогодні це все. Якщо вас зацікавили якісь книжечки, пишіть. Буду радий вам їх відправити. Дякую за увагу. Очікую від вас підписку, лайк і коментар. Бувайте!